Доброго дня, шановні вінничани, шановні представники медіа присутні. Тема сьогоднішнього брифінгу – це цифровізація послуг сервісних центрів системи МВС. Можу повідомити, що це не просто дань тренду чи якісь тимчасові якісь історії, а це питання системне, це напрямок діяльності на сьогодні сервісних центрів, визначений керівництвом Міністерства внутрішніх справ. Максимально, наскільки це можливо, сервісні послуги сервісних центрів будуть переводитися в онлайн для забезпечення доступності для усіх громадян, хто користується цими послугами, для зручності та безпечності їх надання. Слід зазначити, що на сьогодні найбільший функціонал з надання онлайн-послуг знаходиться в електронному кабінеті водія. Кожен водій може або через сайт, або скачавши відповідний застосунок з App Store та Google Play на свій мобільний телефон, пройшовши авторизацію та верифікацію зручним способом із любих доступних викладених на сайті, зайти в свій кабінет водія і скористатися тим функціоналом, який в даному кабінеті водія передбачений. В кабінеті водія кожен водій може побачити своє посвідчення водія, може побачити, чи є у нього штрафи, сплатити їх там же на місці. Також в кабінеті водія буде повністю перелік транспортних засобів, зареєстрованих за відповідним водієм, і надається багато послуг, таких як заміна посвідчення водія, замовлення індивідуального номерного знаку, замовлення страхового полісу, бронювання номерних знаків, керування, призначення або скасування належного користувача, замовлення зеленої картки. Віднедавна запроваджено також новий застосунок, який також можна скачати на свій мобільний телефон щодо є-черги і є-запису. Для зручності громадян зроблено, є-черга було можливо раніше на сайті, але не завжди всім зручно було цим користуватися. На сьогодні прямо з застосунку, також пройшовши верифікацію, можливо обрати будь-яку послугу, яка надається сервісним центром, і вибрати сервісний центр, у якому людина хоче отримати таку послугу, відповідно записатися на будь-який із вільних днів та таку послугу отримати. Слід зазначити, що для громадян через застосунок на місяць діє можливість запису на 4 послуги, для юридичних осіб також 4 послуги, але на поточний день. Відповідно, користуючись записом, можливо спланувати свій візит до сервісного центру завчасно, конкретно знати, у який час така послуга буде надана, і Надзвичайно зручно зроблено для громадян. Із останніх нововведень також слід зазначити про добавлений функціонал у Дію. На сьогодні вже водії можна обміняти не лише посвідчення водія, а й технічний паспорт в разі його пошкодження, втрати там чи з інших причин. Причому забезпечено функціонал як збереження і тих номерних знаків, які були закріплені за автомобілем, так і отримання нових, в тому числі і платних комбінацій. Тому, якщо говорити про ті онлайн-послуги, які ми надаємо, ще раз повторюся, це три платформи. Електронний кабінет водія, доступний як і через сайт, так і через мобільний застосунок. Є запис, це застосунок, який дозволяє записуватися надання послуг в сервісні центри на відповідний день, відповідний час, та електронний портал «Дія», який через відповідну вкладку для водія надає також послуги в онлайні, які надаються безпосередньо в сервісних центрах. Цифровізація буде продовжуватися. Максимально закликаємо громадян користуватися саме цифровими послугами, тому що фактично всі послуги, які надає сервісний центр, на сьогодні доступні в онлайн. По-перше, громадяни зекономлять свій час, не потрібно буде відвідувати сервісний центр, стояти у відповідних чергах, зручно. Відповідно, і безпекові питання також будуть вирішуватися, тому що не буде великого скупчення людей в одному місці в територіальному сервісному центрі, що дуже важливо в умовах війни, яка йде зараз.